Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і сьогодні у мене в гостях Кузьма Федченко, представник ініціативної групи громади села Буша. Е, Кузьма, радий тебе бачити на майданчику.
Так, вітаю.
Та, ми з тобою зустрічаємося регулярно раз на два роки.
Так.
Але, е, ти знаєш, напевно, от цей інформаційний привід, е, який, е, по якому ти сьогодні тут приїхав і про що ми будемо говорити, скажу тобі абсолютно відверто, я думаю, що мене зрозуміють глядачі і слухачі, краще би цього приводу не було. Краще би ми з тобою зустрілися і говорили про вали, говорили про скіфів, говорили би про ту саму Бушу, про е, місце сили, як дуже часто називають, і не говорили би про ту ситуацію, яка зараз відбувається в громаді села Буші.
Так, так. Так.
Е, для того, щоб ми розуміли, що там відбувається, я спеціально запросив тебе, представника громади, щоб з перших джерел ми е, почули, ми зрозуміли, е, яка там зараз ситуація. Бо те, що ми зараз отримуємо з різних абсолютно джерел, в основному нібито воно е, якби викладена інформація однакова. Але є нюанси, а в нюансах якраз і криється, ти знаєш, цю приказку чудово.
Е, так.
Так, о,
Той, хто нас стимулює до розвитку, криється в, та... в дрібницях.
в тих дрібницях, та, в дрібному тексті.
<laughs> Так.
Так ось, що, е, з чого все почалося, скажи мені, будь ласка.
Е, ну, ця дивна історія почалася ще за радянських часів.
Так.
Тобто хтось почав досліджувати <laughs> в лапках е, саме е, гору, яка знаходиться посередині, до речі, між трьох сіл: Дорошівка, Слобода Бушанська і Буша.
Угу. Угу.
Хоча на аукціоні написано, що це на захід, в кілометрі на захід від Буші.
Угу.
Але насправді це не так. Тобто найближча хата – це чотириста метрів від, від гори, так, і від того майбутнього начебто кар'єру.
Від гори.
<clears throat> Тому що економічна доцільність видобутку того, що там написали, вона нульова, по суті.
Давай, давай по черзі, бо вже в економіку вже гроші ми почали рахувати, да?
Так. Так. Ну, в мене аргументи доказати, що це недоцільно з усіх боків.
Я розумію. Е, давай так. Е, значить, ти сказав, ще з радянських часів е, почали досліджувати.
Так, Геонадра потім проснулися в двотисячному році, і сім років вони досліджували тринадцять гектарів родовища Бушанського. І в дві тисячі восьмому році склали паспорт на це. І е, був прецедент, що прийшли в сільську раду, тоді ще була сільська рада до реформи, і поставили на, на, на сільську раду виділення землі під кар'єр.
Угу.
І ясно, що там були наші природоохоронці, а найбільше відзначився, і слава йому, <laughs> засновник і директор, перший директор заповідника. Це Олександр Олександрович Пірняк. Він Депутатам місцевим пояснив, що буде з цього.
Угу.
І пояснив цінність заповідника, саме двох заповідних зон, які є в Буші. І вони не проголосували і не дали дозвіл на змінення, значить, так, не дали.
Тобто на розробку не дали дозвіл.
Пройшло буквально, ну, скільки, з дві тисячі восьмого року.
Угу.
Помінялася ситуація з самоуправлінням. Деякі повноваження передані до тер- територіальної громади і району. І знову ми бачимо, що, ну, є певна група людей, які займаються там схематозами по присвоєнню наших надр, землі. Виставлена на продажу, начебто все легально, все чудово.
Чому ти кажеш начебто?
Начебто, тому що під час, під час війни прийняті певні поправки до процедури виставлення на аукціон, які дозволяють обходити певні моменти.
Є якісь документи, які не відповідають дійсності? Угу.
І тому о, ну, дуже тяжко це все усвідомлювати, тому що, ну, це ознаки схематоза в рівні, на рівні Держнадр України.
Угу.
Тобто вони спростили собі схему присвоєння українських ресурсів, тому що в чому користь українській державі і українському народу, що вони отримають шість відсотків із начебто прибутків із цього кар'єру. Тобто це вже фантастично низька сума. Я вже не кажу про...
Що там будуть видобувати? Золото, платину, уран,
Тобто там всього-навсього є два метри шар терпелу, тобто це е, е, кремнієвмісний такий порошок.
діаманти.
Він, знову ж таки, це історія, що як тільки знімуть шар землі верхній, це все полетить в повітря, і навіть без екскаваторів його буде розносити по всьому довкіллю. Тобто це все покриється пилом із терпелу, е, ну, там за місяць-два.
Угу. Хто це досліджував, що там є оцей от шар терпела?
Е, Це є, є відео, тобто в мене на сторінці у Олександра Олександровича є така е, сторінка в Фейсбуку «Бушанський олень», який вже кричить на весь світ, щоб спасайте Бушу.
Угу, угу. Угу.
І там ви всі можете побачити багато матеріалу, присвячений цій темі.
Так, е, є цей прошарок, а що далі?
Е, далі фосфатовмісна крейда.
Угу.
Тобто це десь двох, двохметро...
І це є основна цінність.
Ні, основна цінність, ну, в принципі, найдорожчий це шар терпелу, оскільки він використовується як сорбент у харчовій промисловості.
Так.
І поставляється в Україну по ціні двісті-двісті п'ятдесят доларів за тонну.
Е, теоретично, скільки, наскільки там його є?
Ну, на п'ятдесят міль...
Скільки тонн?
на п'ятдесят мільйонів десь доларів.
Доларів, тонн? п'ятдесят мільйонів доларів.
Ну, така, приблизно зараз по наших оцінках.
Я хочу зрозуміти, скільки коштує оця от гора. За яку суму взагалі оце все розпочалася, оця боротьба?
За, за яку суму?
Тут справа не в сумі, тут справа в, так, в сумі тому, що будується міст біля Ямполя.
Ну, для когось в сумі. Так.
Тобто десь попередньо ми виходимо на такі два замовника. Це може бути або фірма, так, яка будує там міст, і для неї це дуже короткий ш-, тобто вони не шукають легких, ну, тобто вони шукають легких шляхів, де поближче можна взяти і просто зрити гору і підсипати е, ну, там, під'їзні шляхи.
Угу.
Хоча це, ну, для, для цього, ну, дуже сумнівно. Тобто, скоріше за все, знову ж таки, є ще історія про те, що в Могиліві-Подільському планується будування величезного транспортного хабу на Європу, тобто на Молдову. І також там будуть, треба буде будівельні матеріали, тому що, ну, такі е, речовини використовуються, ну, такі як крейда, вони використовуються для виготовлення будівельних сумішей. І тому, ну, так, найближче джерело, міні, мінімум, да, ну, ну, сорок кілометрів до Могилева-Подільського і двадцять кілометрів до Ямполя.
Найближче джерело, і там ближче. Там сорок кілометрів, по-моєму, від Буші, чи шістдесят до Могилева-Подільського. Угу.
Тобто, ну, мотивація бізнесменів чи так званих будівельників, вона зрозуміла, але не зрозуміла мотивація людей. Ну, не будівельника, не бізнесмена, а людини в першу чергу. І тому, знову ж таки, що якщо це Буша, це перлина Поділля, визнана одною із семи чудес Вінниччини.
Угу.
Тобто, е, з такими з послідовними е, кроками розвивається туризм зелений, тобто де люди можуть відпочити. Тобто у нас будує, ну, вже готово два реабілітаційних центри для того, щоб реабілітувати воїнів, реабілітувати людей, які постраждали від війни. Тобто будується, е, знову ж, е, таким імпульсом для розвитку Буші ще й послужило і ковід, і війна, тому що Буша прийняла дуже багато біженців. Деякі з біженців залишились жити в Буші, їм, ну, так сподобався клімат і обстановка і так далі. Далі там є дві громадські організації. Перша громадська організація – це захист корів. Це взагалі унікальний проєкт на всю Україну. Тобто, де, е, е, ну, скажімо так, зроблені умови для того, щоб зберігати, ну, корів, які там на забій йдуть, або, ну, їх, їх рятувати від цього. Тому що є певна, ну, філософія в цьому закладена, е, яка ще з ведичних часів у нас, і в нас, ну, в принципі, корів ніколи не їли. У ті часи давні, поки не прийшло християнство.
Угу.
Але Знову ж таки, це як і реабілітаційний центр для воїнів, тобто і для дітей. Тобто, ну, люди, які контактують з коровами не для того, щоб забрати в них молоко чи <laughs> зарубати їх, це зовсім інший рівень, скажімо, сприйняття і природи, і усвідомлення себе. Тобто це, ну, чудеса там відбуваються для того, щоб зняти напругу і так далі. Це перше, це, то, знову ж таки, це унікально. І ну, за документами ця гора є пасовиськом. І вона в двадцять, ну, до дві тисячі двадцять сьомого року є в оренді в людей.
Угу.
Далі. Е, також є унікальний проєкт для України. Це екопоселення Бушанська Толока. Воно створене на початку війни і почало свій розвиток. Там уже поставлений, ну, нароблений певний інтерфейс. Тобто в нас є купольний будинок, у нас є реабілітаційний центр і центр прийому біженців. Він в стадії завершення будівництва, це на двісті квадратних метрів, за допомогою наших західних партнерів вже збудовано це. І це знаходиться в селі Слобода Бушанська. Тобто це фактично от, ну, до кар'єру там також ті вісімсот метрів чи, е, і, і дорога сама під'їзна також йде через села. Це, це не окремо десь з траси заїзд. Це означає, що якщо тільки почнеться, не дай Бог, розробка ця, що е, вантажні автомобілі будуть їздити по селу.
А я от намагаюся згадати трасу, тому що я минулого року саме туди їздив і згадую, як це доїхати і що це доїхати.
Ну, для цього треба з траси Могилів-Подільський Ямпіль заїхати в село, спуститись в долину.
Ліворуч спуститися достатньо круто.
Так. Так.
Там спускатися, відверто скажу. Ну, хто був, той і пам'ятає, напевно.
Так.
Достатньо круто спускатися, так само, як і круто підніматися. Якщо влітку в суху погоду це ще можна зробити, то навіть влітку в нормальний дощ, наскільки я пам'ятаю, там і глинка є.
Так.
Там не дуже, не дуже сильний, не дуже добрий асфальт.
Ну, власне, то, що коли місцевий фермер вивозить зерно, то, допустимо, цієї зими була пригода, що чотири трактори витягували одного, один автомобіль для того, щоб, ну, вивести його на гору.
Угу.
Але справа навіть не в цьому, а справа в тому, що е, кар'єр знаходиться на горі, а села в долині річки Бушанки і в долині річки Мурафи.
Угу.
Тобто це ще один мінус в тому, що тільки там знімуть верхній шар, це все полетить на, на села, тобто дитячий садочок вісімсот метрів, найближча хата чотириста метрів і вулиця, яка тягнеться до Гайдамацького яру. Я не кажу вже про те, що е, ну, з, тури, е, з туристичної точки зору, тобто це місце, де е, двадцять чотири тисячі відвідувачів щороку приїжджає познайомитися із Бушею.
Угу.
Це тільки по заповідни-, по заповіднику і по музеях, тобто музею трипілля, музею ткацтва. Е,
Ну от Трипілля, це ж скільки тисяч років тому, я зараз брешу, якщо скажу.
Так. Ну, це пам'ятки сім з половиною тисяч років тому, так.
Я, да, я збрешу. І я чудово розумію, що е, ця горизонталь, горизонталь трипільської культури, і вона ж не, не стільки розроблена.
І, і Олеже, я, я хочу ще наголосити, що це що єдиний в Україні музей, де, ну, можна двадцять чотири години на добу, е, ну, коли працює дирекція, подивитися розкоп трипільський.
Не... Угу.
Хоча трипільських поселень по Україні багато, але це єдиний павільйон, де доступний, ну, в доступі кожна людина може доторкнутися до цієї давнини.
Ну, тому що будиночок зверху стоїть, і там зроблено оглядовий майданчик, і можна дійсно це все побачити.
Так, так.
А, так, на сьогоднішній момент, на якій стадії? Чому зараз це все виникло настільки гостро, якщо ти кажеш, що це ще з радянських часів тягнеться?
Ну, з Божого провидіння ми побачили конкурс, який оголосили Держгеонадра, але вже на, на пізній стадії, тому що він проходив три етапи. Перші два етапи пройшла ця фірма, яка існує два місяці статутним капіталом тисячу гривень.
Угу.
І на третьому етапі, я так розумію, що, ну, є фірми, які підіграють. Тобто це фірма з Харкова, яка торгує електронікою, бере участь в конкурсі на розробку родовища.
Угу.
І е, таким чином вони легалізують останню стадію е, цього проведення конкурсу.
Проведення конкурсу?
І е, в процесі підписування вже угоди і дозволу на розробку цього родовища.
А я маю тут е, сказати декілька слів, е, і вони будуть стосуватися безпосередньо саме тих представників, тих фірм і тієї фірми, як її називають?
Sea Evolution.
Sea Evolution. Я звертаюся до представників цієї фірми для того, щоб об'єктивну картину взагалі мати розуміння, що це, де це і як це. Звісно, я запрошую представників цієї фірми на наш майданчик для того, щоб вони розповіли нам, глядачам, слухачам, вінничанам, подолянам, а що вони взагалі збираються робити стосовно документів, стосовно розробки, стосовно майбутньої, можливо. А взагалі нам треба їх почути для того, щоб наша інформація була об'єктивною.
Ну, я скажу, що вже була спроба Укрінформу запитати, власне, директора Sea Evolution, е, що вони там збираються робити.
Угу.
Вона послалася на те, що, ну, звер... я придбала це на аукціоні, до нього і звертайтеся. <laughs> Тобто це рівень людини, яка, так мовити, не в темі абсолютно про те, куди її підписали.
Угу.
Знову таки, чи підписали, чи не підписали, чи є схеми, чи все-таки абсолютно все законно, ми маємо зрозуміти. На сьогоднішній момент ми маємо ось яку картину. Ми маємо збурене суспільство, яке, соціум, який живе на території села Буша, і не тільки, тому що там три Дорошівка і Слобода Бушанська.
Та, Дорошівка і Слобода Бушанська.
До вас, до речі, до вас виходили на прямий контакт, чи ви, можливо, виходили на прямий контакт з представниками тих фірм, тих сил, тих структур, починаючи від Укргеонадра, закінчуючи ес ве, чи, вибачте, я не запам'ятав просто, як...
Так. Sea Evolution.
Sea Evolution, вибачте, просто я не запам'ятав, як називається ця фірма. Ви виходили з кимось на прямий контакт? Або з вами хтось намагався говорити?
Е, тут ми з ініціативної групи пробували дозвонитися, ніхто там відповіді поки нема. І ми, ну, знову ж таки, що розуміючи, що фірма існує два місяці, і вона створена спеціально для таких процесів, і розуміючи процеси в нашій країні, то ми, ну, головні замовники – це не фірма Sea Evolution, а ті люди, які мають по сорок, по двадцять таких фірм і проход, ну, проводять свої, так мовити, доходять своїх цілей. Тому що ці люди якраз бояться виходити напряму на контакт. Тобто замовники і засновники таких фірм і таких процесів. І знову ж таки, що тут є складова навіть не комерційна, тому що, ну, скажімо, будь-який комерсант, або знову ж таки, якби наша обласна рада подивилась на цю ситуацію, то е, якщо розтягнути в часі існування туристичного бізнесу, реабілітаційних центрів, то він у часі е, виграє більше, чим на двадцять років розрив цієї гори і існування цього кар'єру.
Я знаю, що ви опублікували відкритий лист до голови обласної військової адміністрації. Я знаю, що ви зверталися до депутатів обласної ради. А є якась вже реакція?
Е, чекаємо.
Чекаємо. Це було, це було не так давно.
Чекаємо.
Тобто це не було місяць тому ніяким чином.
Так, так. Ну, першого квітня відбулися другі збори громадян громади села Буша.
Тобто це було два-три громади.
Так.
Однозначно всі стоять на тому, щоби залишити ситуацію так, як вона є, і розвиватися.
Так. Ну, були, були помічені два джипи, які перед зборами громадян їздили по селу і підбурювали, ну, громадян в іншу.
Угу.
На жаль, ми їх не знайшли і не зафіксували такі контакти, але от по селу йшли такі сигнали, що хтось заїхав у село формувати іншу громадську думку.
Угу.
Угу. Добре. Ну, номери, фотографії, космі...
Та, на жаль, на жаль, <laughs> ну, я думаю, що коли ми вже зробимо свою екологічну охорону, то <laughs> вони це будуть дуже швидко знаходити.
космічні зйомки у вас є. Угу. Добре, е, у мене прохання е, про всі подальші кроки, так як ми на нашому майданчику про це почали говорити, дуже прошу тебе і звертаюся зараз до е, громади е, трьох сіл. Я дуже прошу, тримайте нас в курсі. Будь ласка, ми відкриті. Так само, як ми відкриті і для інших сторін, для бізнесових сторін, для провладних сторін, які е, або залучені до цього процесу, або які е, беруть участь у цьому процесі. Будь ласка, е, час змін, майданчик Перший Вінницький мультимедійний, він відкритий для обговорення. Я запрошую абсолютно всіх. Сьогодні я дякую Кузьмі Федченко. Е, Він так скромно сказав, представник ініціативної групи громади села Буша, який е, прийшов, приїхав і розповів наживо, що відбувається в цьому мальовничому куточку Вінницької області. Я щиро дякую тобі.
Дякую вам за можливість донести інформацію до громади і е, дякую за підтримку, тому що одностайно дуже багато людей звертаються до нас і кажуть, в чому ми можемо допомогти, щоб Буша надалі залишилась перлиною Вінниччини.
Угу.
І щоб цю перлину не зруйнували.
І тільки роз, і розвивалася, да, і розвивалася саме в тому плані, в якому її і почали практично після дев'яносто першого року почали активно розвивати.
Так.
Тому що, наскільки я знаю, в Радянському Союзі,
Так, так. Ну, фактично це почалося з створення заповідника дві тисячі першого року.
так, дві тисячі перший рік. Я щиро дякую тобі. Е, будемо тримати, не хочу казати на контролі, але будемо тримати в полі нашої уваги, будемо тримати цю тему. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.